Луцький патрульний так зустрічав Новий рік, що досі є відлуння. Разом із товаришем заробив собі кримінальну справу. Яблуком розбрату стала неправильно припаркована автівка, котра заблокувала виїзд. Що було далі і чим все обернулось тепер – у наступному сюжеті.
Ось це машина, з якої і почався так званий ефект метелика у цій історії. У такому способі паркування сам потерпілий, він же керманич машини, схоже, нічого дивного не бачить.
Яка різниця, як припаркована машина? Це дає підстави працівникам правоохоронних органів приміняти фізичну силу.
А от те, що сталося далі, переросло у кримінальну справу. За якихось дві години до нового дві тисячі двадцять третього року у двір гуртом висипалась компанія осіб. Серед них у цивільному одязі, як виявилось, був і патрульний Сергій Цигульов. Вийшов і керманич машини, котра заблокувала виїзд. Якими вони там обмінювалися словами, на відео не чути. Зав'язалася бійка. Видно, що компанія взялася крутити Вадима Мамотюка. Чоловік відігнав машину і зрозумів, що його стали знімати на телефон. Мовляв, п'яний їде. А вже невдовзі приїхали і поліцейські. Їм зателефонувала дружина чоловіка, якого лупцювали, і сусідка, яка побачила потасовку через вікно. На чоловіка стали одягати кайданки. Сергій Цигульов активно допомагав.
Людина сіла п'яна за руль.
Керував в стані алкогольного сп'яніння. От тут во дворі. Він почав тікати в під'їзд, ми його затримали.
Матюкається, не
О, жіночка дивилась. Кайданки. О, даже вон є.
Свідків куча, не брешіть, будь ласка. Ви до всіх матюкаєтесь, моєму чоловікові подерли обличчя.
Тягаємо кайданки.
Які, на які, на, на якій підставі ви мене вдягаєте кайданки?
Дівай кайданки, він буйно себе поводить.
Це вийшло, спілкуйтеся з людьми.
Другу руку за спину.
Не з матюками. Це вийдіть звідси.
Другу руку за спину.
Ви не маєте права мене тут. Йдете мого чоловіка.
Руку нормально! Руку за спину!
Знімати кайданки з Вадима Мамотюка відмовились.
Ви знімаєте з мого чоловіка наручники? Чого? Ну, поясніть, будь ласка, чого ви зні- знімаєте з нього наручники? Вони не пояснюють, чому. Ну, а чого ці двоє не в наручниках, які на ньому сиділи? Вони становили загрозу життю мого чоловіка. Чого вони не затримані? Чого вони? Вони побили мого чоловіка? Вони побили... Як, яку вона загрозу він створює? Він лежав на полу. Ви як підійшли, він лежав на полу, і ви почали в нього...
Ви почали на нього за- надівати зразу наручники, а потім побачили зброю. У вас все видно зафіксовано.
Чоловік вважає, що йому зробили підставу. Протокол щодо п'яного кермування він оскаржив. Тепер на лаві підсудних патрульний з товаришем. Їм інкримінують нанесення умисних легких тілесних ушкоджень.
Ще ніхто нічого не знає, я людина по формі, накидається. М, Починає приміняти фізичну силу, наносить тілесні ушкодження, провокує. Там то сідайте в машину, то починає знімати, робити якусь зйомку. Тобто по роду своєї діяльності це називається професійна підстава. Це все називається ми припиняли адміністративні правопорушення.
Чоловік каже, що тоді навіть не хотіли викликати слідчих, хоча він наполягав.
Умисний не виклик слідчо-оперативної групи на мою вимогу, на вимогу сусідів, на вимогу свідків, які були безпосередньо на місці події.
Розказати свою версію тих подій Сергій Цигульов не захотів. Пане Сергію, прокоментуйте, будь ласка, цей інцидент.
До побачення.
Хочемо вашу позицію висвітлити. Між тим його захисник не на камеру розповів, що, мовляв, керманич припаркованої машини одразу поводив себе зухвало та ще й вийшов зі зброєю, нібито травматичною. А як воно там усе було насправді, то вже має розібратися суддя. Справу вже готові слухати по суті і допитувати усіх свідків тих подій. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.